Вітаю! І сьогодні ми знаходимося на заводі, а це означає, що в мене для вас чергова новинка від заводу «Велес Агро», а саме транспортний візок під жниварку. Так, зробимо короткий огляд та технічні характеристики візка. Е, значить, загальна довжина візка складає від дев'яти з половиною до десяти метрів е, за рахунок регулювання. Хвостової частини ми підійдемо, подивимось. Е, Масивна рамна конструкція з загальною вагою візка тисяча сто кілограмів, а максимальна вантажопідйомність чотири з половиною тонни в тій комплектації, яка представлена сьогодні на огляді. Передня частина оснащується транспортною петлею з горизонтальним регулюванням, а також вертикальним регулюванням, що дозволяє зробити адаптацію фактично під будь-який комбайн. Вся електросистема схована всередині бруса, що унеможливлює пошкодження, з зручною розеткою для комутації з комбайном. Є опорна нога з можливістю регулювань по висоті підставки безступенева. Транспортний пристрій безпосередньо, що може закріпити будь-яку жниварку від шести з половиною до семи — семи з половиною метрів, опять же, в залежності від комплектації візка, з можливістю, знову ж таки, регулювання по куту нахилу. Опорні колеса мають штатний кліренс триста сорок міліметрів і можливість пониження кліренса до двохсот двадцяти міліметрів з шагом. Тому, в принципі, знову ж таки буде зручно для будь-яких задач. Самі колеса розмірністю десять на сімдесят п'ять, двадцять два слоя з максимальним навантаженням дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів на колесо. Є можливість також робити адаптації з, зі спаркою або варіант продольної спарки колес. Ну і завершує, в принципі, транспортний е, візок рамка габаритна з освітлювальними приборами, як я і казав, з можливістю регулювання по довжині, що дозволяє перевозити різні за габаритами жниварки.
І так, резюмуючи, це був один з нових варіантів транспортних візків, які представлені досить широким асортиментом. Більш детально ви можете ознайомитись, звернувшись до наших представництв у регіонах або у відділ продажу заводу. Тому до зустрічі на нашому каналі, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь. На все добре!